Всім привіт! Сьогодні у нас буде довгоочікуване прання на новій програмі. Прем'єра. Загружаємо речі. Ну що ж, все, що є, ну я би хотів, може, чуть більше, ну, але я думаю, нормально. Все. Все ми загрузили. А, ні, не все. От, <laughs> ще одна шкарпетка. Все, тепер точно все. Так. Чим перемо? Чим перемо, чим перемо? Відкриваємо другу ячейку, бо тому що ми сьогодні будемо прати, так як в мене закінчився гель спеціальний, я буду прати капсулами Ariel для білої білизни. Як ви думаєте, брати для гігієни чи для білого? Ну, давайте для білого, бо тому що там менше запахів, як на мене. Ну, хоча все рівно, там і так сильний запах. Де та капсулка? Туди десь полетіла. Все. Засіб додали. Зручно, кинув одну штучку і все, і в тебе засіб є. І кондиціонер. Кондиціонера ми наливаємо достатньо. На рушники я стараюсь наливати кондиціонера майже повний ковпачок. Ну, десь приблизно ось так. Все. Програма прання. Гіпоалергенне.
Температура 60 градусів. Нижче не можна поставити. І віджим 1200. Опції, як я казав, поки що ставити не будемо, бо тому що, ну, не є потреба. Я ж не знаю, перший раз то не буду ставити. Але ні. Давайте все ж таки поставимо полоскання плюс для того, щоб прополоскалось добре. Але ні, в режимі і так полоскань багато. Ну нічого, я серед циклу добавлю може. Так. Все. Старт. AIDD тут немає, тому полосочки просто так бігають. Просто ось так. Знаєте, друзі, задумався, чи нам потрібен такий час, чи ні. Ну, як на мене, а так. Угу. Ні, ну, друзі, ну, я вправда знаю, що хочеться, знаєте, якісь різні програми попробувати. Але я все розумію, що не дуже то і, знаєте. Ну, як вам пояснити? Ну, що хочеться все ж таки попробувати різні програми. Але от бачите, як буває. У мене вже на хвилиночку пів дев'ята. Ну, то можна би було зранку так ставити, але в мене не було часу, в мене пралась постіль. Два комплекти постільної білизни. Хочеться, не хочеться, але приходиться ставити змішані тканини 60 1200. При всьому моєму бажанні, друзі, хотілося б попробувати інший режим, но виходу ніякого немає. Можна би було ставити таки зранку вже. Ну, але розумієте, що зранку в мене часу не було, тому вже хочеться, не хочеться, але приходиться ставити мікс. Дуже хотілося б, знаєте, поставити якусь для вас нову програму і зняти, але при всьому моєму бажанні. Бачите, як буває. Мені здається, що то і так довго буде, знаєте, от я от хоч і поставив зараз мікс 60, але вона мені по-любому зараз видасть година 47. По-любому. І то все рівно довго буде. Так що, бачите, як буває.
Я ж кажу, при всьому моєму бажанні хочеться нові програми потестити, але не є завжди можливість. Ну ось, що я їй кажу. Добре, нехай буде. Коротше, друзі, йде прання. Знаєте, при всьому бажанні хотілося б взяти новий режим, потестити, але я ж кажу, що краще, я думаю, зробити гіпоалергенне іншим разом, при всьому бажанні, як ви розумієте, вже не раз повторююся. Ну, що зробиш? Що є, то є. Ну, нічого не збирається ще більше рушників на якийсь раз і попереться більше часу. Ну, наша капсулка десь там бігає. Я думаю, вам видно було її. Знаю, що ви вже тисячний раз бачили про лижу програму змішані тканини, ну бачите, як буває. Буває, так буває. Ну, а що я зроблю? Нічого я не зроблю. 3 години то для вечора прання, то вже таке. Та й не можу сказати, що ті рушники аж такі аж брудні, ну хіба кухонні, ну але вони все рівно відпираються. Навіть на такому часі, як ви бачите зараз. Так що наразі поки що змішані тканини. Як би мені не хотілося прати на тій програмі, хотілося б поставити якийсь новий режим, але при всьому бажанні немає можливості. До речі, поки я розказую, ви не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставте лайки, мені дуже приємно старання викладати відео на канал нові якісь, придумувати всякі штучки, то само собою. Для мене це добре, що я так можу. Але щоб було це більш класно, то щоб ви мені зробили якийсь міні-подаруночок, вам всього... О, дивіться, дивіться, дивіться. Всього ж вам треба просто взяти і підписатися на канал. Це ж не важко. Просто нажав кнопочку і в тебе вже все. І ти підписаний на канал. Так що жмякни на кнопочку, будь ласка. Підпишись, не лінуйся. На інші ж канали ви підписуєтеся, то й на мій підпишіться.
Не лінуйтеся, підписуйтеся. Якщо у вас кнопочка сіра, то ви молодці, можете дивитися відео далі. Ну, а якщо ж вона до сих пір червона і ви не підписані на канал, прямо зараз зупиніть відео на паузу і спустіться вниз і нажміть кнопочку підписатися. І дзвіночок не забудьте лайкнути, щоб не пропускати сповіщення про мій канал. Ось і все. Замочування починається. Точніше, вже почалось. Тільки мало води якось вона набрала. Зараз я ситуацію виправлю. До речі, друзі, знаєте, припустив одну помилку. Треба поставити полоскання плюс, бо все ж таки там капсула Ariel, а в програмі Mix 2 полоскання. І прийдеться мені поставити до полоскання для того, щоб виполоскати ту капсулу. Якщо перете якимись агресивними капсулами, наприклад, Персіл або Ariel, вони дуже агресивно пахнуть, і я не переношу запах капсул Ariel. Я просто не можу переносити їх. Тому я, коли перу <coughs> якісь любі речі, <coughs> правда, якщо перу якісь любі речі, бо ну, такі от білі, то я завжди жмякаю кнопочку полоскання плюс. Я, до речі, от останнім часом функцією інтенсивно взагалі перестав користуватися. Мені, як на мене, немає потреби. Ну, для мене немає потреби. Правда. Я щось не бачу такої великої потреби включати ту функцію. Та, бо якщо, знаєте, типу, то було більш брудні якісь речі, то там можна би було. Ну, а так я не знаю. О, якісь, ну, зміна рух пішли. Більш інтенсивно. Плюс, бачите, воно так, хоч воно і намочило, але то би було то саме не гіпоалергенне. Бачите, півбака речей. Ну, якщо би то був повний забитий барабан, майже під зав'язку, та можна би було включати довгу програму. Але так як тут не повний барабан, то я не думаю, є смисл ганяти машинку 3 години з не настільки брудними речами на програмі гіпоалергенне. Воно і так може прекрасно випратися на програмі Мікс. Тим більше стоїть температура 60 градусів. Чому називається програма гіпоалергенна? В чому вона заключається? Вона заключається в тому, щоб речі позбутись речі від всяких алергенів, всяких таких бактерій, якісніше виполоскати. Ось в тому суть вона заключається. Отак вона й тому називається гіпоалерген.
Ця програма придумана, напевно, для алергенів якихось таких, що мають різкі, ну, якісь такі, знаєте, не переносять якісь різкі аромати, якісь запахи. То для того програма та й придумана. Ось так. Мені здається, щось мало чогось тут. Якось мало, чи піни, чи що, я навіть не знаю. Я думаю, що одної капсули наоборот буде достатньо. Та може й достатньо. Ні, ну нехай ще взбудоражить трошки ту піну. Може, то мені так просто здається. Просто чомусь від капсул Ariel, особливо від Ariel, ну може ще від якихось інших, лопається піна. Не розумію, чому. В холодній воді не лопається від 30 градусів. А якщо ставиш 40, навіть 40 градусів, то вже піна лопається. Вон, дивіться, дивіться. Ну, видно? Зразу піна щезає щось. І на, ну, а 60 градусів, то очевидно, там зразу. Зразу вона буде лопатися. Та 95 то взагалі. Там по-любому. Ну, навіть бачите зараз. Воно лопається. Пінка щезає. Але мильність все рівно в речах є. То не значить, що там щось речі якось гірше відпираються. Ні, це неправда. Речі відпираються нормально. Не звертайте увагу на посторонній шум, це у нас, ну, така сім'я, можна сказати. Іде прання. Ну, мікс програму ви вже не раз бачили, тому цілий цикл прання немає смислу показувати. Та, бо якщо то була якась інша програма, можна би було вам показати. Бачите, знову зміна руху. Ну, мені якось, якщо чесно, зараз теж, знаєте, не дуже цікаво. Я вже не дивився тої програми «Змішані тканини». Я на ній кожен день перу майже. То мій фаворит. Ну, бо якраз такі речі треба на тій, знаєте, програмі брати. Всі заключаються в тому, що от і назбираються такі речі. От для того та й програма придумана. То що? А, то ж кредитка, тому що то щось інше. В нас зазвичай такі назбираються речі змішані. То тому ту програму часто використовують, в кого вони є. А інші програми то вже так. За потребою речей якісь вони, може, інші, то тоді так можна використовувати.
Окей. Зустрінемося на... Ого. Качнуло так барабан. Зустрінемося на проміжному віджимі, напевно. З прання. Ну, бо ще година 49, ну тут матч. Тут дуже довго. Що ж, нарешті дочекалися віджиму з прання. До кінця 50 хвилин. Злив був в 51 хвилині. Ай, да що ж ти? Ай, хотів подивитися, як тут 400 обертів виглядає. Знову незрозумілий стук. Знову зйомка на ніч. Година вже пів десята. Через 20 хвилин, через 15 буде вже. От через 15 хвилин буде вже година 10, а ще ж цикл буде йти 50 хвилин, то так нічого собі часу. До речі, розклала з третього разу. Дисбалансу майже немає. Тільки хоч такий крихітний дисбаланс, але все рівно щось, бачите, щось підстукує. І оце мене теж, бачите, трошки якби напрягає. Що так от барабан якось, ну не знаю, не сам барабан, а, ну і не колишиться, то просто сама ота ж той залізний барабан. Якось він так крутиться, чи що, я не знаю, ну щось такого не мало би бути. Може, то вже давно так було, але хоча б не мало бути, бо ж нова машинка була, то вроді такого не було. Скло досить таке гаряче. Добре, зустрінемось тоді, коли вже буде вихід віджиму на максимальні оберти. Все, дійшла, ну вже спадають оберти, все, вже віджим закінчився. Ось так. Ну, полоскання кілька, то я не буду знімати, то і так ясно, що тут там буде. Просто в великій кількості води будуть полоскання йти, всякі такі віджими.
Ну, коротше, мені здається, я буду закінчувати по чуть-чуть відео, ну. Можливо, я ще вам знімлю кусочок фінального віджиму. Ну, можливо, але не обіцяю. Просто не хочеться. Ну, добре. Може, хіба може знімлю. Поки що прощаємось на деякий час. Йде фінальний віджим до кінця 11 хвилин. Трошки є вібрація, але то, можливо, від того, що речі там є більш тяжкі, як на мене. Оберти, нагадую, 1200. Нічого не видно, правда, но рушники ж об'ємні, вони ж то там всяке може бути, вони можуть закрити, розкритись. Вібрація є трохи. Що там по обертах? 1100. Ще йдемо до діапазону 100 обертів. Ну як 100? 70, напевно. Бо тому що дисплей обертів неправдивий якийсь, як на мене. Ставиш то, що ти хочеш, щоб було рівно, але лижа тобі робить, як захоче. Ну, але я ту систему все рівно виправлю. Можливо, щось і зміниться. Ну, але не гарантується, просто так думаю. 8 хвилин до кінця. О, цей звук, значить, що вже. О, все.
Ну давай, давай. О, все, 1170. Але це, по суті, 1200. Ну, але мало бути ще на 30 обертів більше. Ну, але тут уже так не вийде. Тут вже я нічого не зроблю. Можливо, навіть на сервісному тесті так само це буде. 1170. Вище, напевно, не вийде. Добре, я віджим на 1200 обертів. Зустрінемося тоді, коли вже буде під кінець йти час. Все, віджим вже закінчився. <coughs> Іде розкладання, розпушування. Дякую, Лижа. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивилися відео, брали речі зі мною. До зустрічі в нових відео. Всім па-па.